Як дівчинка з сиротинця, яка не вміла шити та не мала освіти, стала найвпливовішою модельєркою двадцятого століття і побудувала імперію, що існує понад століття. Ця лекція розкриває справжню історію Коко Шанель, жінки, яка вигадала легенду про себе, приховала біль дитинства, співпрацювала з нацистами під час війни, але назавжди змінила уявлення про жіночність та моду. Габріель Боннер Шанель народилася дев'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят третього року у притулку для бідних у місті Сомюр, Франція. Її мати Жанна де Воль була прачкою, батько Альбер Шанель – мандрівним торговцем. Вони не були одружені на момент народження Габріель. Сім'я жила у крайній бідності, постійно переїжджаючи з міста в місто через невдалі торгові справи батька. У родині було шестеро дітей. Габріель була другою дитиною. Мати померла від туберкульозу у тридцять два роки, у лютому тисяча дев'ятсот п'ятого року. Габріель було дванадцять років. Батько не зміг або не захотів піклуватися про дітей. Він відвіз трьох дочок – Габріель та її сестер Жулію, Берту і Антуанетту, до сиротинця при монастирі Обазін у регіоні Коррез. Двох синів віддав у притулок для хлопчиків. Після цього Альбер Шанель зник з їхнього життя назавжди. Монастир Обазін був суворою установою, де дівчата виховувалися у строгості та аскетизмі. Життя регулювалося дзвонами, підйом о п'ятій ранку, молитви, праця, скромна їжа, рання відбій. Черниці навчали дівчат базовим навичкам – читанню, письму, шиттю. Габріель провела там шість років, з дванадцяти до вісімнадцяти. Саме там вона навчилася шити, хоча ніколи не полюбила цього заняття і згодом стверджувала, що не вміє тримати голку. Колір монастиря, чорний та білий, став основою майбутньої естетики Шанель. Простота, мінімалізм, відсутність прикрас, які вона бачила у монастирському житті, вплинули на її підхід до дизайну. Але найбільше монастир навчив її приховувати справжні емоції за маскою холодної елегантності. Вона ніколи не говорила про ці роки відкрито, створюючи різні версії свого дитинства для різних людей. У вісімнадцять років, у тисяча дев'ятсот першому році, Габріель та її тітка Адріенна переїхали до міста Мулен, де вони влаштувалися швачками у магазин білизни та одягу. Зарплата була мізерною, робота виснажливою. Габріель мріяла про інше життя, про гламур, багатство, визнання. Вона почала виступати у кабаре як співачка у вихідні дні. Її репертуар складався з популярних пісень, зокрема «Коко Ріко» та «Кікяві Коко». Саме тоді з'явилося прізвисько Коко, яке вона згодом зробила своїм ім'ям.
Вокальні здібності Габріель були посередніми. Вона не мала голосу, сценічної харизми або зовнішності, яка б захоплювала публіку кабаре. Її кар'єра співачки закінчилася швидко, проте у Мулені вона познайомилася з Етьєном Бальсаном, багатим офіцером кавалерії та спадкоємцем текстильної імперії. У тисяча дев'ятсот п'ятому році, у віці двадцяти двох років, Габріель стала його коханкою та переїхала до його маєтку Руайо поблизу Парижа. Етьєн Бальсан вів життя багатого плейбоя, розводив коней, влаштовував прийоми, товаришував з аристократією. Габріель жила у його маєтку як утриманка, що було звичайним явищем у тогочасному французькому суспільстві. Вона носила його коштовності, їздила на його конях, зустрічалася з його друзями, але статус коханки її не задовольняв. Вона хотіла бути незалежною, мати власний бізнес, власні гроші. У Руайо Габріель почала експериментувати з капелюхами. На початку двадцятого століття жіночі капелюхи були величезними, прикрашеними пір'ям, квітами, стрічками, іноді навіть чучелами птахів. Вони важили кілограми та вимагали складних зачісок для підтримки. Габріель створювала прості капелюхи з мінімальним декором, використовуючи чисті лінії та якісні матеріали. Подруги Бальсана захоплювалися її роботами та просили зробити капелюхи для них. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Габріель познайомилася з Артуром Капелем, англійським бізнесменом та пологравцем, другом Бальсана. Капель був освіченим, амбітним, багатим. Між ним та Габріель спалахнув роман. На відміну від Бальсана, який сприймав її як розвагу, Капель бачив у ній потенціал. Він підтримав її ідею відкрити бутік з капелюхами та надав фінансування. У тисяча дев'ятсот десятому році Коко відкрила свій перший магазин за адресою двадцять один вулиця Камбон у Парижі. Спочатку вона продавала лише капелюхи під брендом Chanel Modes. Розташування було стратегічним, неподалік від престижних готелів, театрів та магазинів розкоші. Клієнтками ставали актриси, дружини багатіїв, аристократки. Простота та елегантність капелюхів Шанель контрастували з перевантаженими творіннями конкурентів. Якщо вас цікавить справжня історія легендарних постатей та їхній шлях до успіху, поставте лайк та підпишіться на канал. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Коко відкрила другий магазин у курортному місті Довіль на узбережжі Нормандії. Там вона почала продавати не лише капелюхи, але й одяг. Її дизайн був революційним для того часу. Жінки носили корсети, довгі спідниці, численні шари тканини. Шанель запропонувала спрощений одяг з джерсі, м'якої трикотажної тканини, яку раніше використовували лише для чоловічої білизни.
Її сукні були простими, зручними, дозволяли рухатися вільно. Перша світова війна несподівано стала каталізатором успіху Шанель. Багато жінок почали працювати, замінюючи чоловіків на фабриках та у госпіталях. Їм потрібен був практичний одяг, а не розкішні, але незручні креації haute couture. Колекції Шанель ідеально відповідали новим потребам. До кінця війни у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Коко Шанель стала відомою модельєркою з бутиками у Парижі, Довілі та Біарріці. Стосунки з Артуром Капелем були найважливішими у житті Шанель. Він фінансував її бізнес, але вона наполягала на поверненні боргу з відсотками, що й зробила до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Капель був не просто коханцем, він був інтелектуальним партнером, який обговорював з нею бізнес-стратегії, філософію, літературу. Проте він ніколи не розглядав одруження з нею. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Капель одружився з англійською аристократкою, що розбило серце Коко. Вона продовжувала зустрічатися з ним таємно. У грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Артур Капель загинув у автокатастрофі по дорозі до Канн, де мала чекати Коко. Йому було тридцять вісім років. Смерть Капеля стала для Шанель травмою, від якої вона ніколи повністю не оговталася. У інтерв'ю десятиліття по тому вона казала, що втратила все разом з ним. Деякі біографи вважають, що Шанель ніколи справді не любила жодного іншого чоловіка після Капеля. У двадцятих роках минулого століття Шанель досягла вершини слави. Вона створила маленьку чорну сукню, просте, елегантне плаття, яке можна було носити у будь-якій ситуації. Журнал Vogue назвав його «Фордом Шанель», порівнюючи з масовим автомобілем Форда, доступним та універсальним. До цього чорний колір асоціювався виключно з трауром. Шанель зробила його символом елегантності. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році вона випустила парфуми Chanel номер п'ять, створені парфумером Ернестом Бо. Формула містила безпрецедентну кількість синтетичних альдегідів, що створювало унікальний складний аромат. Назва була простою – номер п'ять з представлених зразків. Флакон мав мінімалістичний дизайн, що контрастував з вишуканими пляшечками конкурентів. Chanel номер п'ять став найпродаванішим парфумом у світі та залишається культовим понад століття по тому. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Шанель придумала костюм Шанель, піджак та спідницю з твіду, що поєднували елегантність та комфорт. Костюм мав прямий силует, кишені, відсутність корсета. Це була революція у жіночому одязі. Жінки могли виглядати стильно та водночас почуватися вільно.
Костюм Шанель став символом жіночої емансипації та залишається класикою моди. Особисте життя Коко було складним та суперечливим. Після смерті Капеля у неї були романи з численними чоловіками: великим князем Дмитром Романовим, герцогом Вестмінстерським Бендором, поетом П'єром Реверді, ілюстратором Полем Ірібом. Жоден не закінчився шлюбом. Шанель ніколи не виходила заміж та не мала дітей. Вона казала, що чоловіки завжди хотіли її змінити, а вона відмовлялася змінюватися заради когось. Роман з герцогом Вестмінстерським тривав з тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Бендор був одним з найбагатших людей у Великій Британії. Він засипав Коко коштовностями, возив на своїй яхті, пропонував одружитися. Вона відмовилася, за легендою сказавши: «Існує багато герцогинь Вестмінстерських, але лише одна Коко Шанель». Ця фраза, незалежно від її достовірності, відображає її ставлення до незалежності. Не забудьте підписатися на канал, щоб дізнаватися більше історій про видатних жінок та їхні досягнення. У тридцяті роки бізнес Шанель процвітав. Вона мала бутики по всій Європі, сотні співробітників, контракти на парфуми приносили мільйони. Її стиль наслідували жінки по всьому світу. Вона дружила з художниками, письменниками, інтелектуалами Пікассо, Кокто, Стравінським, Діягілєвим. Її салон у готелі Ріц став центром паризького культурного життя. Проте найтемнішою главою біографії Шанель стала її поведінка під час Другої світової війни. У червні тисяча дев'ятсот сорокового року німці окупували Париж. Більшість модельєрів закрили свої будинки моди. Шанель також закрила бутики, звільнивши три тисячі працівників, залишивши працюючим лише магазин парфумів. Вона переїхала до готелю Ріц, де також мешкали високопоставлені німецькі офіцери. Там вона познайомилася з бароном Гансом Гюнтером фон Дінклаге, німецьким офіцером розвідки, який був на тринадцять років молодший за неї. Вони стали коханцями. Дінклаге був агентом Абверу, німецької військової розвідки. Документи, розсекречені у дві тисячі дев'ятому році, підтверджують, що Шанель співпрацювала з нацистською розвідкою під кодовим ім'ям Вестмінстер. Найбільш шокуючою була операція під назвою «Модельєр», у якій Шанель брала участь у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Вона їздила до Мадрида з метою встановити контакт з британським урядом для переговорів про сепаратний мир між Німеччиною та Великою Британією. Місія провалилася. Британська розвідка знала про її зв'язки з німцями та не сприйняла її всерйоз. Деякі історики припускають, що Шанель була маріонеткою у грі спецслужб.
інші вважають її свідомою колаборанткою. Існує також теорія, що Шанель намагалася використати нацистів у власних інтересах. Парфуми Шанель номер п'ять виробляла компанія «Буржуа», якою володіли брати Вертхаймери, євреї. Шанель отримувала лише десять відсотків прибутку від парфумів, решта йшла Вертхаймерам. Вона намагалася використати нацистські закони аріїзації, щоб забрати бізнес у євреїв. Проте Вертхаймери завчасно передали права на компанію арійському другу, зберігши контроль. Після звільнення Парижа у серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Шанель заарештували, її допитували щодо колабораціонізму. Проте через кілька годин вона була звільнена. За різними версіями, за неї заступився або Вінстон Черчилль, з яким вона була знайома через герцога Вестмінстерського, або французька розвідка не хотіла публічного скандалу. Справжні причини залишаються невідомими. Більшість колаборантів були суворо покарані, але Шанель уникла відповідальності. Після війни Шанель переїхала до Швейцарії, де прожила дев'ять років у добровільному вигнанні. Її репутація у Франції була зіпсована. Французи пам'ятали, що вона жила у розкоші з німецьким офіцером, тоді як інші страждали від окупації. Бутики залишалися закритими, парфуми продавалися, але ім'я Шанель як модельєра здавалося частиною минулого. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, у віці сімдесяти одного року, Коко Шанель несподівано повернулася до моди. Вона представила нову колекцію у Парижі. Французька преса розгромила показ, називаючи його старомодним та нерелевантним. Критики писали, що час Шанель минув, що послевоєнна мода потребує нових імен. Проте американська преса та покупці відреагували інакше. Вони побачили у простоті та елегантності Шанель альтернативу гламурному New Look Крістіана Діора. Американські універмаги почали замовляти колекції Шанель. Знаменитості носили її одяг. Поступово повернулася популярність. Костюм Шанель став улюбленим вбранням ділових жінок та дружин політиків. Жаклін Кеннеді носила рожевий костюм Шанель того трагічного дня у Далласі у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, що парадоксально зробило бренд ще більш знаменитим. Останнє десятиліття життя Шанель працювала без зупинки. Вона жила у готелі Ріц, прокидалася о п'ятій ранку, йшла до ательє на вулиці Камбон, працювала до пізнього вечора, їла мало, палила багато, спала кілька годин. У вісімдесят років вона особисто керувала кожним показом, перевіряла кожну деталь. Її характер був важким, вона лаялася з працівниками, звільняла людей за дрібниці, але водночас надихала абсолютну відданість. десятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Коко Шанель померла у своєму номері в готелі Ріц у віці вісімдесяти семи років. Вона працювала над новою колекцією до останнього дня. Похорон відбувся у церкві Мадлен у Парижі. Труну прикрашали білі квіти, камелії, її улюблені. Присутні носили вбрання Шанель.
Її поховали на цвинтарі Буа-де-Во у Лозанні, Швейцарія. Після смерті бренд Шанель міг зникнути, як багато інших будинків моди, пов'язаних з однією особистістю. Проте компанія, якою тоді володіли брати Вертхаймери, зуміла зберегти та розвинути спадщину. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році творчим директором став Карл Лагерфельд, який керував брендом тридцять шість років до своєї смерті у дві тисячі дев'ятнадцятому. Він зумів поєднати спадщину Шанель з сучасними трендами, зробивши бренд актуальним для нових поколінь. Сьогодні Шанель – один з найцінніших брендів у світі з оцінкою понад сто мільярдів доларів. Компанія залишається у приватній власності родини Вертхаймерів, що рідкість у індустрії розкоші. Парфуми Шанель номер п'ять продаються кожні тридцять секунд десь у світі. Костюм Шанель носять жінки від Токіо до Нью-Йорка. Маленька чорна сукня стала обов'язковим елементом жіночого гардеробу. Спадщина Шанель суперечлива. З одного боку, вона була піонером жіночої емансипації через моду, звільнила жінок від корсетів, створила одяг, у якому можна працювати та жити активно, довела, що жінка може бути успішною бізнес-леді, не залежати від чоловіків фінансово. Її історія від сирітства до вершини індустрії надихає мільйони. З іншого боку, її колабораціонізм під час війни, антисемітські дії, спроби забрати бізнес у партнерів євреїв кидають тінь на біографію. Психологічний портрет Шанель складний. Вона була самотньою жінкою, яка приховувала біль дитинства за маскою холодної елегантності. Її стосунки з чоловіками були засновані на контролі та незалежності. Вона ніколи не дозволяла собі стати вразливою. Травма сирітства та бідності керувала її одержимістю успіхом та багатством. Біографи припускають, що її жорстокість до працівників була проекцією жорстокості, яку вона пережила у дитинстві. Шанель створила власний міф про себе, розповідаючи різні версії біографії різним людям. Вона стверджувала, що виросла у замку, що батько був торговцем вином, що мати померла, коли їй було два роки. Правду про притулок та покинутість вона приховувала все життя. Лише після її смерті біографи змогли відновити справжню історію. Це породило теорію, що весь її стиль, мінімалізм, чорно-білі кольори, проста елегантність був способом контролювати наратив, створювати ідеальний образ, який компенсував біль минулого. Феміністична критика ставиться до Шанель неоднозначно. Вона безсумнівно розширила можливості жінок через практичний одяг, але водночас вона не вважала себе феміністкою, підтримувала патріархальні погляди, залежала від чоловіків у побудові бізнесу. Її успіх був можливий завдяки фінансуванню коханців Капеля, герцога Вестмінстерського, Вона використовувала жіночність як інструмент маніпуляції, що суперечить ідеалам сучасного фемінізму. Питання колабораціонізму залишається найбільш суперечливим. Компанія Шанель довгий час мовчала про воєнні роки засновниці. Документи розсекречувалися поступово, розкриваючи масштаб співпраці з нацистами. Деякі захисники стверджують, що Шанель не мала вибору, що виживання під окупацією вимагало компромісів. Критики вказують, що вона не просто виживала, вона активно співпрацювала, жила у розкоші, намагалася використати нацистські закони для особистої вигоди. Історичний контекст важливий для розуміння. Під час окупації тисячі французів колабораціонували з різних причин – страху, вигоди, ідеологічних переконань. Після війни французьке суспільство воліло забути про цей період. Багато колаборантів уникли покарання завдяки зв'язкам або корисності для нових властей. Шанель не була винятком, але її слава робить її випадок особливо помітним та суперечливим. Вплив Шанель на моду неможливо переоцінити. Вона змінила базову парадигму жіночого одягу від декоративного до функціонального, від обмежувального до звільняючого. Її ідеї про простоту, якість матеріалів, вічну елегантність продовжують впливати на дизайнерів. Концепція базового гардеробу, інвестицій у якісні речі замість гонитви за трендами – це філософія Шанель. Парадокс полягає в тому, що жінка, яка ніколи не мала щасливого дитинства, стабільних стосунків або сім'ї, створила символ жіночої елегантності та впевненості. Жінка, яка приховувала біль за холодною маскою, навчила мільйони інших виглядати впевнено та стильно. Жінка з темним минулим стала іконою світла та розкоші. Ця суперечність робить її історію одночасно надихаючою та тривожною. Коко Шанель довела, що походження не визначає долю, що можна піднятися з найнижчої точки до вершини через талант, наполегливість та стратегічне мислення. Але її історія також нагадує, що успіх має ціну, моральні компроміси, самотність, потребу постійно захищати свою позицію. Вона створила імперію, але померла самотньою у готельному номері, оточена лише співробітниками. Спадщина Шанель продовжує жити через бренд, який носить її ім'я. Кожна жінка, яка одягає костюм Шанель або використовує парфуми Шанель номер п'ять, стає частиною цієї історії. Історії дівчинки з притулку, яка стала легендою, змінила моду назавжди, але так і не знайшла особистого щастя. Історії, яка доводить, що геніальність та моральність не завжди йдуть поруч, що можна змінити світ і водночас мати темні секрети. Коко Шанель залишається загадкою, ікона стилю з суперечливою душею, яка назавжди змінила уявлення про жіночність та елегантність.